Чернівчанка Уляна Каленчук стала чемпіонкою світу з авіамоделювання. Українська збірна здобула бронзову нагороду. Чемпіонат світу з авіамодельного спорту проходив у Північній Македонії. До складу збірної увійшли представники Чернівецького центру юних техніків імені Леоніда Каденюка. Журналісти Сі чотири поспілкувались із призерами чемпіонату.
Уляна Каленчук з п'яти років захоплюється авіамоделюванням.
Спочатку я прийшла на дизайн до Ольги Ігорівни, потім відкрився цей гурток. Я вирішила, власне, чому б не спробувати. Мені батьки спочатку запропонували, я погодилась. Да, давайте. Ну, так все затягнулося.
У свої тринадцять років Уляна здобула чимало нагород та перемог. Торік була учасницею чемпіонату світу, потрапивши у трійку лідерів серед авіамоделювальників.
Створюю дуже багато чого, радіокеровані моделі, гумомоторні моделі також створюємо. Я збирала дуже багато чого, дерев'яні моделі збирала, пінопластові, тобто дуже багато різного.
Цьогоріч у місті Піреле Північної Македонії відбувся черговий чемпіонат світу з авіамодельного спорту. Українська збірна здобула бронзову нагороду, а Уляна Каленчук стала чемпіонкою світу серед дівчат у класі гумоторних моделей.
Суперники завжди досить сильні. Не завжди вдається перемогти. Я була дуже щаслива, звичайно, але в тому, що я перемогла, є і заслуга моєї команди, вони дуже допомагали. Я стала набагато впевненішою в собі завдяки спорту.
Уляну Каленчук до чемпіонату тренував сімнадцятирічний Олексій Косило, який сам займається авіамоделюванням з маличку. Нині Олексій – двократний володар Золотого кубку світу з авіамодельного спорту.
В минулому році я завоював два Кубка світу в один рік в різних класах, що в принципі вперше в історії. Ну, не завжди треба заспокоювати. Там буває таке, от я по собі знаю, що мене треба просто лишити, якщо якась фігня, я сам краще заспокоюсь і дойду до чогось, ніж мене будуть заспокоювати і так далі.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.